24 лютого. Ця дата вже глибоко закарбувалася у пам'яті кожного українця. Ця дата вже настільки увійшла в нашу свідомість, що вона стала не менш значущою, ніж 24 серпня. Для багатьох з нас це день, який назавжди змінив наше життя. Згадуючи про нього, українці знову відчувають ті емоції, з якими ми прокинулися 24 лютого 2022 року. Тоді попереду ще було багато жахів, про які ми не знали. Або якщо і здогадувались, то навряд чи хотіли про це думати та вірити. 24 лютого 2022 року розпочалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і у всіх підручниках цей день безумовно буде записаний як початок Великої війни. Власне, таким він і є, та я пропоную надати цій даті ще одного визначення, озвучити той очевидний сенс, який, попри все інше, вона в собі несе. 24 лютого – це день, коли Україна вистояла, попри всі прогнози іноземних розвідок, попри усе бажання нашого ворога. Якби цього не відбулося, зараз була б вже зовсім інша історія і розказана не нами, розказана у світі, де у нас немає власного голосу. Не наша, чужа історія. Та що тут казати, навіть це відео ви би не дивилися, я би його просто не записав.
Близько 5-ї ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях. Російська техніка заходить через Крим. Першими під удар потрапляють аеропорти. Густий дим над Івано-Франківськом. Під ударом Луцький аеродром.
Це аеродром, походу.
А це вже під Миколаєвом.
Нахожусь на аэродроме Кульбакино.
Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це відео про те, яким було 24 лютого 2022 року. Запрошую вас повернутися на рік назад, щоб згадати те, що і так навряд чи коли-небудь зітреться із нашої пам'яті. А також впевнитися, як ми зміцніли, який великий і складний шлях ми пройшли, що тепер не маємо ані права, ані розкоші на цьому шляху зупинитися. Я не хочу розповідати і пригадувати про той накрут, у якому ми всі перебували за кілька днів та той тижнів до вторгнення росіян. Розмови про близьку велику війну чулися і в новинах, і на сайтах, і в кав'ярнях, і вдома, і де тільки можна собі придумати. Повітряних тривог тоді ще не звучало, але тривога вже витала у повітрі. Хтось з поганим перечуттям передивлявся відео про безліч російської техніки, яка збиралася на наших кордонах. Хтось завбачливо виїжджав на захід країни або за кордон, шукаючи безпечнішого місця. А хтось продовжував жити життя, незважаючи на те, що колись потенційно може трапитися. А хтось читав у вайбер-чатах повідомлення від кума, брата, свата, СБУшника із 1000-відсотковою впевненістю у цій інформації. До речі, принагідно я розкажу вам про сайт Dovidka.info, поради, які можуть вас врятувати. Сайт, а також сторінки в соцмережах, на яких зібрана перевірена інформація, на котру можна спиратися і якою можна користуватися, бо вона ведеться спільно з різними державними організаціями. Зайдіть на Dovidka.info і переконайтеся. Та все ж є моменти перед 24 лютого, про які я не можу не згадати. Наприклад, 19 лютого, за декілька днів до повномасштабного вторгнення росіян, Володимир Зеленський виступив на 58-й щорічній Мюнхенській конференції з питань безпеки. В своїй неочікувано сильній промові він всім нагадав, що світова архітектура безпеки дуже сильно похитнулася, що продовжувати на це не зважати не можна, що урок умиротворення агресора був погано засвоєний світовою спільнотою, а також про те, що Україна 8 років стоїть щитом між цивілізованим світом і Росією, яка уособлює фактично протилежні цінності.
Ми будемо захищати свою землю, маючи підтримку партнерів чи не маючи. Надають нам сотні одиниць сучасної зброї чи 5 тисяч шоломів. Ми цінуємо будь-яку допомогу, але всі ми маємо розуміти, це не благодійні внески, про які Україна має просити чи нагадувати, не благодійні жести, за які Україна має низько вклонятись. Це ваш внесок у безпеку Європи та у безпеку світу, де Україна 8 років є щитом.
Досить ефектно, правда? Ну, за рік від повномасштабного вторгнення ми вже, в принципі, звикли до сильних і емоційних промов Зеленського, які дуже часто влучно відображають те, що є в думках і серцях мільйонів українців. Але згадайте і нас, і його ще всього лиш рік тому. Тоді мало хто очікував про таку сильну промову, про заяву про те, що світ нам повинен допомогти захищатися і що ми будемо захищатися. Навряд чи хтось тоді очікував таких сильних від нього заяв про те, що ми будемо захищатися і що світ повинен нам допомогти не лише заявами, а конкретними діями. Ну точно ми такого не очікували після його промов про шашлики і закликів до українців російською.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги. А далі літо. Ми будемо здавати ЗНО, вступати до університетів, планувати відпустку, копати городи, одружуватись, гуляти весілля.
Так, якщо ви почали цікавитися політикою лише рік тому, то промови Володимира Зеленського не завжди були топ. Ось навіть у мене є відео, де я критикую виступ президента минулого січня. Я досі згоден з цими думками, плюс я там в класному костюмі, тому запрошую вас подивитися. Втім, як ми вже знаємо, якими би сильними і гострими не були заклики Володимира Зеленського на Мюнхенській конференції, вони тоді результату не принесли. Знадобилося ще багато промов, а що найважливіше, надважких зусиль від українців. У першу чергу сил оборони для того, щоб допомога таки почала надходити. І навіть незважаючи на це, ми досі повинні кожного дня голосно кричати про те, що нам потрібна допомога, про те, що Росія – держава-терорист, і вона нікуди не подівається, якщо ми її не виженемо зі своєї території. Лише так ми можемо бути впевнені, що допомога не припиниться і буде далі нам надходити. Пізно ввечері, 23 лютого, Володимир Зеленський виступив із ще однією важливою промовою. До речі, це остання його промова у довоєнному президентському костюмі, де він в краватці, сорочці і виглядає як звичайний європейський політик. Вже наступного ранку щезла краватка, а далі костюм був замінений на мілітарі футболки, сорочки та світшоти, які з часом стали одним з символів боротьби, та й просто модним трендом, в тому числі і поза межами України.
Ми точно знаємо, Нам не нужна война, ни холодная, ни горячая, ни гибридная. Но если на нас будут наступать войска, если у нас попытаются отнять нашу страну, нашу свободу, наши жизни, жизни наших детей, мы будем защищаться. Не наступать, защищаться. Наступая, вы будете видеть наши лица.
Складно засуджувати президента за спроби достукатися 23 лютого до громадян цієї, пробачте на слові, держави. Бо багато хто з українців тоді не хотів розлучатися зі своїми наївними ілюзіями стосовно росіян. Не кажучи вже про західний світ, який досі цим грішить. Не кажучи вже про тих наївних політиків і громадських діячів, котрі намагаються знайти щось хороше у цій купі росіян. Божечки, там ще фільм про Навального може Оскара отримати. Але про це поговоримо в окремому відео. І так, до речі, перед вирішальним днем росіяни теж виступали з різними промовами, щось там кахикали, мимрили про незалежність окупованих українських територій, давали черговий урок історії і гегемонії, згадували Леніна, ядерну зброю, про те, як раніше було добре в Радянському Союзі і іншу дурницю. Але, як і завжди, вони так і відкрито не сказали, що вони на нас нападають. Ті з нас, хто не міг заснути після вечірньої промови Зеленського і постійно оновлювали стрічку новин, бачили, як тривожні звістки вже починають сипатися одна за одною і, мабуть, навіть починали щось здогадуватися і усвідомлювати. Але я вірю, що все ж таки більшість українців просто спокійно спали напередодні звичайного робочого четверга. Приблизно о першій ночі з'явилося повідомлення про те, що Росія закрила повітряний простір уздовж кордону з Україною. А близько четвертої ранку, після появи тоді ще невідомих людей в камуфляжі, зникло світло і перестали працювати веб-камери на блокпостах в Каланчаку і на Чонгарі. О 4:50 ранку керівник Росії Владимир Путін з'явився на російському телебаченні, щоб оголосити свою спеціальну операцію, а по суті повномасштабну війну проти України. І вже через кілька хвилин нічну тишу над українськими містами розірвали вибухи.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Божечки, та просто він не міг навіть гнида сказати, що він просто хоче вбивати українців, бо він не може перетворити нас на рабів. Просто він навіть не може це сказати. Кончений. Все було так, як в шкільних підручниках з історії, про те, що ми вже багато разів читали, і про те, що ми знали, що воно ніколи знову не має повторитися. Україна прокинулася від вибухів. Так для українців почався ранок 24 лютого 2022 року.
Іноді здається, що він досі триває, як страшний сон, настільки абсурдний, що він просто не може бути реальністю, і ми неодмінно повинні від нього прокинутись. Разом з ракетною атакою на державний кордон почався одночасний наступ з території Росії та Білорусі. Українські прикордонники в Луганській, Сумській, Житомирській, Харківській та Чернігівській областях були атаковані росіянами з важкою технікою, артилерією та стрілецькою зброєю. Цей день у багатьох українців почався однаково – з вибухів, дзвінків та повідомлень. Мабуть, ми ніколи не забудемо, від кого ми отримали перші «Як ти? Спиш?», що згодом стало синонімами до фраз «Я люблю тебе» та «Бережи себе». О 6:50 з'явилося звернення від Володимира Зеленського, в якому він повідомив, що Росія почала свою так звану спецоперацію, а фактично повномасштабне вторгнення на всю територію України.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Вголос прозвучало те, про що всі і так вже знали, але боялися промовити, щоб воно, не дай Боже, не стало правдою. Втім, перетравити це все було дуже важко. Хтось чіплявся за надію, що не може в 21 сторіччі так взяти одна країна і напасти на іншу. Хтось зосередився на практичних речах – зібрати речі, посадити дітей в машину і відвести їх в безпечне місце. Хтось приймав рішення йти в тероборону або допомагати іншими доступними засобами. Ну а хтось, звичайно, зустрічав ворога першим на наших кордонах зі зброєю в руках. О 8:10 ранку рішенням Верховної Ради України на всій території держави був запроваджений воєнний стан. Спікер Руслан Стефанчук оголосив, що ті депутати, які покинуть Україну, зрадники. Тривожні новини надходили одна за одною. Російські війська просувались на півдні в бік Херсона та Мелітополя, а на сході тривали атаки на Маріуполь, Волноваху і Щастя. Складно сказати, чи впали ми тоді в ту саму паніку, від якої нас застерігали і президент, і інші посадовці, і ведучі новин. До речі, як ви зустріли ранок 24 лютого? Розкажіть свою історію у коментарях. Мені здається, що у цьому всьому кожен з нас намагався вихопити, якщо не якусь надію, то хоча б іскорку надії в тих новинах, які ми читали. Інколи це вдавалось. Наприклад, звістки про знищених окупантів і знищену російську техніку трошки розсіювали цей ранок. Зеленський наказав завдавати максимальних втрат загарбникам. Таке повідомлення невдовзі з'явилося у Фейсбуці головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Сили оборони держави, користуючись правом на самооборону відповідно до статті 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй, надають гідну відсіч спробам противника прорвати кордон. Ситуація контрольована. Російські війська несуть втрати. В районі проведення ООС збито 5 літаків та 2 вертольоти, підбито 2 танки, знищено кілька вантажівок Збройних сил Російської Федерації. Верховний головнокомандувач Збройних сил України віддав наказ наносити максимальних втрат загарбникам. Об 11:30 Володимир Зеленський повідомив на брифінгу, що Україна розриває дипломатичні стосунки із Російською Федерацією. Тим часом Росія розпочала блокаду українських портів, повідомивши, що всі судна в Азовському морі, а також в північно-західній частині Чорного моря будуть вважатися терористичною загрозою. Ну, Ця пані все каже без слів. В першій половині дня також вже точилися бої під Харковом, і це один із численних прикладів української міці та героїзму.
Поблизу населеного пункту Веселе прийняли перший бій. Йшла колона противника, вони йшли просто по похідному. Потім документи, які їхні захоплені були, там було вказано, що 92-ї бригади тут немає. Насправді бригада була в повному складі і виконувала завдання.
Мабуть, кожен з нас вже неодноразово чув затерту фразу про те, що сучасна війна відбувається і офлайн, і онлайн. І це водночас може як і заспокоювати, так і доводити до непередбачуваних панічних атак. Перші відео і фото вибухів, черг на заправках та заторів, а також російських військових в українських містах займають в нашій пам'яті окреме місце. Звісно, в той день, окрім бойових дій на території України, відбувалося багато й інших подій. Світ висловлював багато обурень і підтримки, були анонсовані нові санкції для Росії, оголошено про нову антипутінську коаліцію, зачинялись деякі підприємства в Росії, вводилися обмеження пального, оновлювалася інформація про роботу банків, курс долара, транспорт, укриття, оповіщення про загрозу ракетних ударів. Укрзалізниця над зусиллями евакуйовувала людей з найбільш небезпечних регіонів. Але на першому місці для кожного з нас залишалося одне й те саме питання: як далеко зможе просунутися російський окупант? Чи вистачить нам сил витримати і втриматись? Чи все вже зовсім погано, чи може ще ні?
Ворожа техніка у Сумах є, але принаймні зараз у місті тихо. Наразі така тривожна інформація досить надходить із Конотопа і Бурині. Там зосереджені близько 500 танків. Це інформація від мера Конотопа. У самому ж місті нині триває складний бій. Відомо про розбиту військову частину, підірвану автозаправку, влучання у будинки. Кажуть, що є втрати і серед військових, і серед цивільного населення.
Близько 13:00 відбулася спроба висадки російського десанту у Гостомелі біля Києва, і ми могли майже в реальному часі спостерігати, як в кількох кілометрах від столиці літають десятки російських гелікоптерів. Втім, лише потім, через кілька місяців, вдалося осягнути, наскільки величезною була їхня кількість і якою велетенською була загроза. Як слідом за висадкою військових туди би прилетіли транспортні літаки із сотнями росіян і важкою технікою. Як ми знаємо, вони вже чекали в Білорусі того часу сигнал для вильоту.
Ми змогли зберегти максимум життя і здоров'я особового складу і пошкодити злітно-посадкову смугу, що відповідно не дало можливості противнику посадити військово-транспортні літаки.
Якщо б Іли-76 сіли би на злітну смугу, це порядка 4-5 тисяч, я думаю, військовослужбовців з середньою та важкою технікою вигрузились би і основними силами почали б рухатися б на Київ. І я думаю, що бої б точилися би не Ірпінь, Буча, Гостомель би, а Академмістечко, Святошина, Берестейка і Шулявка.
Бої за Гостомель тривали до ночі і далі. Наші військові мужньо протистояли ворогу, і хоча той аеродром росіянам вдалося тимчасово захопити, Головну загрозу вдалося усунути, ті транспортні літаки так ніколи під Києвом і не приземлилися. До речі, про бої за Гостомель у мене є у відео про Кирила Буданова, подивіться його теж. Якщо хтось випадково забув, та я вірю, що не забув, що нам із сусідами не пощастило двічі. Адже поки по всій лінії кордону з Російською Федерацією сюди заповзали росіяни, не забарилося вторгнення російських військових із території Білорусі. Близько 16:00 росіяни зайшли на територію Чорнобильської атомної електростанції, і за декілька годин наш контроль над нею було втрачено. Зеленський назвав цей крок війною не лише проти України, а й проти всієї Європи. Але Україну атакували не лише ракетами, а й дезінформацією, простіше кажучи, фейками. Зі швидкістю звуку поширювалася неправдива інформація, як, наприклад, новини про висадку російського десанту в Одесі. І, на превеликий жаль, багато телеграм-каналів і медіа, навіть поважних медіа, підхоплювали ці звістки і поширювали далі. До речі, про телеграм-канали. Я чим далі, тим більше переконуюся, що з ним треба прощатися. Ви ж пам'ятаєте, хто його власник і засновник? Десь у той час також приходить усвідомлення, що українці в цей день переказують сотні мільйонів гривень на рахунки волонтерських фондів. А також починаємо самоорганізовуватись онлайн для того, щоб протистояти російській пропаганді як в Україні, так і за кордоном.
What you didn't probably know that within past few days, Ukrainians donated tens of millions to volunteer funds who are working with army and who are buying goods for army, namely Повернись живим, Serhiy Prytula, getting tens of millions of hryvnias every day on their bank accounts. We are not fighting Russians only on the land, we are fighting them on information ground. And to paraphrase one British politician, we will find them on the land, we will fight them in the air, and we will fight them on Twitter, because it's 2022.
Yeah, a pretty famous British politician, I might add, one Winston Churchill, although obviously they didn't have Twitter back then, but if they did, that would have applied.
Разом зі страшними зображеннями того, як нашу землю окуповує ворог, з'являлися також і свідоцтва знищення російської техніки і героїчного опору російським загарбникам. Це тоді дуже підтримувало і навіть відроджувало бойовий дух. Люди з голими руками і люттю зустрічали танки окупанта на вулицях своїх міст і вказували один і той самий напрям для ворога, саме той, куди в той самий день, 24 лютого, українськими прикордонниками був відправлений руський воєнний корабель. Острів Зміїний був захоплений близько 22:00.
Тоді було повідомлено про загибель 13 прикордонників, але, як стало відомо пізніше, росіяни їх взяли у полон. Ми ще не знали тоді, коли знову український прапор замайорить над островом Зміїний. Як і не знали те, що для російського крейсера «Москва», який в той день атакував наш острів, це повідомлення від українського прикордонника зовсім незабаром стане правдивим та пророчим. Того вечора було зрозуміло, що це тільки початок, хоча насправді хотілося в якийсь момент прокинутися ніби зі страшного сну на березі океану і забути про все, що пов'язано із нашими ідіотськими сусідами. Ніби жахливий сон, але здається, так само і тоді ми вже почали звикати, що відсутність поганих новин – це вже хороші новини. Тому слова Залужного про те, що в росіян не вийшло бліцкрігу, на який вони дуже розраховували, вже сприймалась нами як маленька перемога. Опівночі Володимир Зеленський підписав указ про загальну мобілізацію. У своєму вечірньому зверненні він повідомив про те, що він залишається в Україні, як і його родина, хоч він і отримав інформацію про те, що буде ціллю номер один для росіян.
Ми залишаємось наодинці у захисті нашої держави. Хто готовий воювати разом з нами? Чесно, не бачу таких. Хто готовий дати Україні гарантію вступу до НАТО? Чесно, всі бояться.
Про його вже легендарну фразу «I need ammunition, not a ride» у мене є трішки от у цьому відео, запрошую подивитися. Якщо чесно, я сам вже і не дуже пам'ятаю, як закінчився той день, котрий злився в одну величезну стрічку новин, повідомлень, поганих новин, хороших новин, сповіщень, дзвінків від друзів, рідних і взагалі всього-всього на світі. І, до речі, раптових спалахів думки, що це все не може бути реальністю. Я знаю, що я про це вже казав, але я досі, як пригадую 24 лютого, постійно була ця думка, та ні, це не може бути правдою. І це ще на окрему розмову і окремі відео ми виносимо багато важливого. Героїзм наших захисників, самоорганізацію в містах та селах, рух спротиву окупантам серед цивільних, перемоги військових, наші здобутки в онлайні і ще багато-багато іншого. Але вечір 24 лютого приніс і дещо особливе. Ні, не полегкість, але щось дуже важливе, котре, можливо, нам і допомогло далі триматися. Вечір 24 лютого приніс нам впевненість, що ми будемо боротися. І навіть якщо нам в цьому ніхто не допоможе, Україну ми будемо захищати. І він також приніс надію і віру в те, що у нас це вийде. І це те, за що ми і зараз маємо триматись. Тим тривожним лютневим ранком навряд чи ми би повірили, що всього за кілька місяців такі тривожні ранки стануть для нас нормою, і навіть більше ми навчимося планувати своє життя поміж цими тривогами. Як і не знали те, що декілька сотень, а то і тисяча ліквідованих за добу окупантів не стануть для нас більше надзвичайною звісткою, вони будуть приємною, але вже буденною інформацією.
А тепер я хочу звернутися до Збройних сил України.
Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу. Слава Україні!
Стійте міцно, ви все, що у нас є. З цією фразою Володимир Зеленський звернувся до українських військових вже наступного дня, 25 лютого 2022 року. Зараз це стосується нас усіх, нам всім треба стояти міцно, щоб бути надійним тилом і опорою для тих, хто попереду, і гідною заміною для тих, хто склав свої голови за батьківщину. З одного боку, важко осягнути, що всі події, про які я щойно розповідав, відбулися аж цілий рік тому. І ще важче було б осягнути, що весь рік був сповнений ще більш трагічними подіями. Але з іншого боку, ми вже рік як протрималися. І тепер вже ні в кого немає сумніву, що ми будемо триматися стільки, скільки буде потрібно. А потім обов'язково переможемо.
Здрасте.
Чих вигнав?
Ну да, что не видно. <laughs>
Ось такий відеоспогад про 24 лютого 2022 року. Я буду вдячний за ваші коментарі, адже ваші історії теж дуже важливі. Залишайте їх, будь ласка, під цим відео. Так само я вдячний патреонам, завдяки вашій підтримці виходять нові відео на цьому каналі. Відверто кажучи, це відео далося мені досить складно. Ті, хто дивиться мій канал давніше, бачать, що тут дуже мало жартів, історій, якихось байок, які часто наповнюють мої інші відео. Але на цю тему, мені здається, досить складно було жартувати, тому я буду вдячний за ваші відгуки, і якщо ви зможете це відео показати, переслати своїм друзям, для того, щоб більше людей його побачило. А якщо ви хочете ще більше розумного контенту від мене, то ось тут зліва, будь ласка, подивіться на ці відоси і подумайте, можливо, ви їх ще не бачили. На цьому в мене все. Дякую всім, хто додивився. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.